Так, і хочу подивитися з 12 на 8 по 18 ситуацію по Запорізькій атомній електростанції. Що на ній буде, що нам покажуть, що в цей тиждень чекає Запорізьку атомну електростанцію. Що буде? Що буде на Запорізькій атомній електростанції з 12 по 18 червня? О, час працює не на нас. Час працює не на нас. Будуть шукали вихід, будуть шукали ключі, як би розрулити цю ситуацію. Будуть мали певні досягнення. Да, висить все на волосині і небезпека досить велика. Но, може, якийсь захист, якісь купола будуть робили, щось будуть робили. Щось будуть робили, будуть якийсь план думали, будуть або якось циклічність, це знаєте, як от якийсь закритий, якийсь то ли закритий круг чомусь мені йде. От щось таке. Дуже багато маніпуляцій вночі можуть бути по станції, щось може бути. Щось неудачно. Борони Боже, щоб тут були ракети. Ну, перемога за нами в будь-якому випадку. В будь-якому випадку перемога за нами. Надіємося і віримо, що з атомною буде все окей і нічого такого не буде.